Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати грудинку в цибулевому лушпинні. Нам знадобиться 1 кг грудинки, 1 літр води, лушпиння з цибулі, тут 2-3 гарних жменьки, я їх промила, просушила, декілька разів обов'язково промити і холодною, і гарячою водою. 100 г солі знадобиться, 2-3 зубчика часнику, тут у мене 3 лаврових листочка, по 10-12 горошин чорного перцю та духм'яного, та по одній чайній ложці з гіркою солодкої паприки та коріандру. Тепер готуємо розсіл. В каструльку я вже виклала лушпиння цибулі. До речі, не забудьте, що лушпиння цибулі пофарбує і стінки каструлі. Вибирайте таку каструльку, яку вам не дуже шкода. Тепер всипаю сіль, лаврові листочки, перчик і наші спеції також всипаю. Часничок поки що не додаю і вливаю воду. Відправляю на вогонь і з моменту закипання проварю 2-3 хвилини. Друзі, в мене вже розсіл закипів. Тепер викладаю грудинку. Грудинку я вже виклала. Тепер доводжу до кипіння і буду варити 5 хвилин, не більше. 5 хвилин і відразу вимикаю вогонь. Друзі, грудинка в мене проварилась рівно 5 хвилин. Я вимкнула вогонь і лише тепер на цьому етапі додаю часничок. Додаю часничок, зараз перемішаю. До речі, подивіться, який гарний колір в розсолу. Не тільки колір, а ще й аромат класний. Перемішаю зараз, друзі, і накриваю кришкою. Дивіться, якщо у вас сало повністю, грудинку повністю не покриває розсіл, то я б рекомендувала ще накрити тарілочкою і так залишити до ранку. Але в мене досить щільно грудинка вмістилася в каструльку, тому я зараз лише перемішаю і накриваю кришечкою, і до ранку чекаю, поки повністю охолоне грудинка. Друзі, ось таке красиве ароматне сало в нас вийшло. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай все вдається.